Всім привіт! Вкотре переконуюся, що погано потім накладати голос, більше роботи, але зараз сиджу, чекаю стоматолога і потім вам розкажу, що ж було далі. Трішки покажу вам, що я бачила на вокзалі зараз. Це ж просто круть.
Це я зранку йду на вокзал, дивіться, яка краса. Це у нас на вокзалі стоїть як поїзд. Коротше, з машинками. Красота, правда? Я ж так думаю. Я покажу більше. Ой, не думала, що так довго проїжджав. Дивіться, яка краса, а то є далі. Тут є нові в таких упаковочках. То є дуже довго. Я, напевно, все не покажу, тому що є з цього боку. Йой. Зараз. Скільки сягне око, напевно. Так, і є з того боку, дивіться. Так. Ну і далеко. Зараз прийду, буду бачити. Я пішов підземний перехід. Не знаю, як ми будемо їхати, тому що зараз вже має бути поїзд наш. <laughs> Прикольно. Через пару хвилин. А він стоїть. Зараз буду дивитися в ДБ. Що там не так. Короче, капець. Зараз. Будемо дивитися. Дивіться. Краса. І, до речі, такі поїзди не раз їдуть. Не раз, не двічі. І так я говорю, і не завжди чути, бо телефон не завжди коло зубів, да? То я вирішила купити собі. Вчора знайшла мікрофончик. Напевно, їх куплю і будемо тестувати, чи краще буде звук, чи ні. Така краса. Клас. Яка краса. Я не знаю, що буде. Клас.
Отож, показала вам машинки, зараз трішки розкажу, що було у стоматолога у мене. Ну і, звичайно, за одним заходом візьму, замариную оселедець. Купила оселедець по євро 74 за 250 грам. Це акція, оскільки тут воно по 2 з копійками. Я купила 4 пачечки, ніби на кілограмчик. У мене є така гарна упаковочка від колись салат нам дали, типу як задеки, але на тафелі. Такий їхній знаменитий салат з макаронами. Ну, тут ще такий знаменитий є картофельний салат, напевно. Картопля наш олів'є нічим не гірший, але тут воно ніби не так. Тут воно ніби картопля з чимось, в підливі якісь грибні, з овочами, але холодна. І цей салат. Ну, скажімо так, на колір і смак. Зараз мариную. До речі, в кожній упаковочці, чим я була дуже здивована, є такі, як ніби йогурт з приправами, ніби сметана. Ну, незрозуміло, мені швидше виглядає на йогурт. Тому буду заливати ним, але в кожній упаковці велика така, не знаю, великий пакетик того йогурту. Я, напевно, весь не використаю. Але поки я тут розрізаю, роблю все, що потрібно. Така незамисловата робота. На декілька днів ми будемо мати оселедцю. Вже трошечки, знаєте, стараюся коригувати, тому що треба їсти різне м'яско. Ще в мене є грибочки, щось придумаю з ними. І ще, до речі, мені дали на тафелі останньому, шкода, не показувала, не знімала. Дійсно, він був невеличкий, та й часу не було аж так, і нам дощик падав. Тому не показувала, але нам дали дві упаковочки такого картопляного тіста, уже готового на так звані ньокі, на наші палюшки. Тому попробую, що до чого, у мене є вдома борошно, попробую зготувати, подивлюся і обов'язково вам розкажу, чи воно того варте. Ну, треба заморочитись, звичайно, не знаю, чи мені вистачить того борошна, але в подальшому. Так, розкажу вам, що було в стоматолога. Отож, прийшла я до стоматолога. Місто, до речі, в якому ми були в якому стоматолог. Таке досить, ну, я б сказала, старовинне. Або ж просто в мене склалося враження, оскільки сама стоматологія розміщена в старій частині міста, там, де бруківочка, там, де оці вузькі вулички, там, де такі старовинні будиночки. Я вам показала оце, що чекала на початку. Я чекала в такій, як в них кажуть, тут Wartenraum, кімната для очікування, так? Але зазвичай я вже привикла, що тут потрібно чекати 2-3 години, і це нормально. Ні, я вам скажу, я заповнила анкетку, яку мені дали, слава Богу, на папері, щоб я могла собі сфотографувати, перекласти і правильно все заповнити. І буквально досить пунктуально на ту годину, на котру я була записана, я зайшла до російськомовного стоматолога. Скажу вам так, тут, попереджуючи ваш негатив, напевно, тут дуже багато російських німців, дуже багато з Казахстану. Я не знаю толком по історії, але щоб пояснити ситуацію, оскільки на даний момент я вивчаю мову і у мене тільки рівень А2. Цей рівень не передбачає толкового пояснення всього, що мене турбує, і тим більше не передбачає нормального розуміння відповідей співрозмовника. Тому все, що стосується таких серйозних справ, як здоров'я, я стараюся шукати альтернативні варіанти. Якщо я не можу їх знайти, то я шукаю англомовного лікаря, щоб я могла більш детально уточнити, пояснити. Мені так легше. Але тут є одне але. Останнім часом, оскільки я почала вчити мову, одна мова у мене заміняє іншу. Тобто німецька заміняє англійську, і дуже багато слів англійської мови у мене випадають з мого вживання. Я їх розумію, я буду все розуміти, я не зможу коректно висловити свою думку. Тобто це виходить у мене так, половина речення англійського, половина речення німецького. І це виходить хаос. І дай Бог, що людина, яка знає і німецьку, і англійську, мене коректно розуміла. Хоча я знаю, що я хочу сказати, я можу детально пояснити, повторити, перефразувати, з цим проблеми немає. Але це виглядає як мінімум дико. Тому я зайшла до стоматолога. Що мені сподобалося? Сподобалося те, що вони, по-перше, досить, досить уважні. Лікарі тут, я б сказала, дуже толерантні. Вони не дозволяють собі лишніх незрозумілих фраз в адресу клієнта. У них завжди доброзичливий вираз обличчя. Неважливо, що у них там дома, не дома. Досить часто у нас, наприклад, коли людина там щось в неї вдома не складається, вона це переносить на роботу. Тут так не заведено, і це великий плюс. Негативу чужого мені не потрібно, мені вистачає і свого. Тому я, в принципі, це Мені це подобається, я це одобрюю, хоча, можливо, моєї думки ніхто й не питав. Але я вважаю, що справжні професіонали, вони мають бути професіоналами у всьому. Тому оце саме ставлення, воно грає досить важливу роль. І скажу вам так, мені зробили таке, нібито навіть не УЗД, не рентген, а ми колись раніше робили дитині такий рентген повністю всієї щелепи. І це оплачує, звичайно, страхівка. Ще раз хочу сказати, що якщо б воно працювало і в нашій державі, це був би досить великий плюс. Страхівка означає безпека. Я поки що не знаю конкретно всіх тих моментів, яка буває страхівка, що від чого відрізняється. Я теж це буду детально вивчати, але скажу вам так, що якщо ви хворі, вам не потрібно тут, принаймні, гарячково паніці шукати, де б гроші взяти, або ж завжди мати їх відкладені на всякий чорний день, так, або хтось захворіє. Тут медицина безкоштовна якраз за рахунок цієї страхівки. Так, не все безкоштовно, за дещо потрібно платити гроші, але це дещо воно йде уже на твій вибір. Тому я вам скажу, це досить зручно. І якщо б воно працювало, я б була б готова платити певну суму у місяць, як автоматичний платіж, і бути в безпеці, що стосується здоров'я мене та моєї дитини. Оце основне. І, в принципі, тут страхівка буває досить різноманітна, навіть страхівка, коли втрачаєш роботу. Тому це таке. І, до речі, ще раз маю їхати, оскільки вияснилося, що в мене через моє скреготіння зубами вночі є пошкодження зубів. Тобто, по суті, як на хлопський розум, я з'їдаю власну емаль. І саме тому у мене почав боліти зуб. Тобто я його протерла настільки сильно, що десь воно вже сифонить. І вони рекомендували замазати так званим лаком, не знаю, що це означає, так він мені пояснив. І воно реально зараз не болить. Але цим лаком можна мазати максимум 3 рази, кожних 3 тижні. І порадив зробити так звану капу, щоб натягати на верхню щелепу вночі, щоб при скриготінні зубами я не псувала власну зубну емаль. Не знаю, як я буду з нею спати, але, тим не менше, можна спробувати. Не те, що можна, потрібно пробувати, тому що потім я навіть не знаю, якщо, наприклад, з'їсти до такого плану емаль, почнуть всі зуби, у яких є нерви, боліти. Це ж просто, напевно, якийсь жах. Я навіть собі уявити не можу і не хочу. Тому Буду забирати, можливо, в подальшому покажу вам, поділюся, я не знаю. Ну, я ще до такого не доходила. І, звичайно, ще розкажу, тому що ми ж, як я вам вже описувала, маємо йти на кардіограму, до кардіолога, на ехо серця сину. І, в принципі, я думаю, що ще багато чого буду описувати. До речі, погодка у нас зараз набагато краще. Відповідно, я все-таки маю надію, що полуничка нас теж очікує на якомусь полуничному полі, і ми разом з вами її все-таки трішки позбираємо. Мене цікавить не так сама полуниця, як процес. Хочеться показати, хочеться розказати. Скажу вам так, тут, напевно, я стараюсь знайти позитив у всьому і просто хоч деколи, хоч чуть-чуть радіти тим дрібницям, які є. Ми досить часто і досить давно перестали цінувати те, що у нас є. І, можливо, шкода, що таким чином варто переоцінити цінності і, напевно, зрозуміти, що є важливим на даний момент. Якось так зараз нам смачного, а вам хорошого дня. Па-па-па-па.